Чекай, а яка десертна тарілка?
Я кажу, то загальна тарілка.
А чому тут дві серветки?
Діан, поклади тарілочку, накинь собі салатику. Ні, ні, та як було. Та як було. Та накинь.
А, ота велика для десерту, так?
Ні. Діан, накинь собі салатику і передай тарілочку далі.
А.
Та кидай вже.
Це справді не десертна?
Ні, десерта не буде.
Це точно десерт.
Діан, та то для котлеток, а то для салатика. Діан, я тебе запишу в школу леді, де тебе навчать.
Та бо ти дитина баламут.
То скажіть мені хтось інший.
Де тебе... Я накинь просто салату та й все.
Яка десертна?